Як Джміль нагодував бджолу. Сухомлинський. У конюшини квіти, мов дзвіночки, але дуже довгі. Десь у глибині дзвіночка стоїть кухлик із солодким конюшиновим нектаром. Прилетіла до дзвіночка бджола, спробувала дістати своїм хоботком, та дарма. Сидить бджола і плаче. Коли це летить джміль, дж, дж, розповіла йому бджола про своє горе. Добре, я допоможу, каже джміль. Послав у конюшиновий дзвіночок свій довгий хоботок, висмоктав нектар із кухлика. Підлетіла до нього бджола, простягла свій хоботок до джмелиного. Джмелик дав їй півкухлика меду. Подякувала бджола та й полетіла. З того часу джміль і бджола приятелюють.